Доброго вечора, шановні телеглядачі. Я запрошую вас до перегляду чергового інформаційного випуску районного телебачення. На одинадцяте позачергове засідання Бродівської міської ради прибули не лише депутати, але й люди у військових формах. Усе частіше ми бачимо військових на засіданнях сесії. Очевидно, що їхню увагу привертають земельні питання порядку денного, які, як правило, розглядають наприкінці. Тож, щоб дійти до своїх питань, їм довелось побачити усю роботу депутатів міської ради на сесії. Які враження від цього скликання у демобілізованих бійців, дізнавалась Наталія Кутняк.
Чотири питання земельного блоку, розгляду яких чекали кадрові і мобілізовані учасники АТО, дружини, мами і вдова військовослужбовців, йшли насамкінець порядку денного, а розпочали свою роботу депутати внесенням змін до бюджету. Про це інформувала колега головний бухгалтер Ірина Олеха. Вона зазначила, що за підсумками восьми місяців цього року, згідно з даними фінансового управління, є перевиконання бюджету. І частину з понадпланових надходжень, а саме один мільйон двісті дев'яносто тисяч вісімсот шістдесят дев'ять гривень, депутати своїм рішенням пустили в хід. Додаткові кошти у сумі сто тридцять тисяч гривень підуть на ремонт житла у місті, двісті тисяч на благоустрій. Зокрема, за сто двадцять тисяч гривень буде відремонтований пам'ятник жертвам більшовицьких репресій, що у сквері на Майдані Свободи. За тридцять тисяч відремонтують головний бродівський годинник на вежі і п'ятдесят тисяч гривень додали на придбання нового сміттєвоза для міста українського виробництва, який вартуватиме два мільйони п'ятдесят тисяч гривень. Відповідно, внесли зміни на п'ятдесят тисяч і в екологічну програму міської ради. На триста дев'ять тисяч гривень підтримали депутати бродівських комунальників. Зокрема, продовжується виплата прихованої за два роки заборгованості із зарплати працівникам комунального підприємства «Броди Автошляхсервіс». Субвенцію розміром понад чотириста тисяч гривень міський бюджет передав районному, а отже за кошти міста буде реалізовано низку заходів і в районі. На що саме буде спрямовано ці кошти, депутатам представила Ірина Олеха. В переліку і телерадіокомпанія «Броди», для якої заплановано сто тисяч гривень на придбання нової техніки. Більшу суму з переліку сто тридцять тисяч гривень депутати виділили хіба що на ремонт даху майстерні Бродівської гімназії імені Івана Труша. Хоча щодо цього капіталовкладення застереження висловив депутат Андрій Фігун, адже починати треба зі стін, уражених грибком, зазначив депутат. І в першому, і в четвертому питанні депутати розглядали програму фінансової підтримки громадської організації «Край».
На одну сакральну споруду у Бродах, а саме капличку Богоматері у військовій частині Червоній казарми, стане більше. Загальна вартість спорудження каплички двісті сімнадцять тисяч гривень, з них сто сімдесят дві тисячі виділила міська рада, а сорок п'ять тисяч – пожертви військовослужбовців. Серед змін у бюджеті міської ради додаткові кошти у сумі двадцять п'ять тисяч гривень на святкування Дня міста. Також затвердили депутати програму до Дня міста. Загалом дев'ятсот тридцять друга річниця обійдеться міському бюджету в сто десять тисяч гривень. З них левову частку грошей потягне сцена і премії артистам. Відтак депутат Андрій Фігун вніс пропозицію щодо придбання містом власної сцени. Заперечень проти цього не було, але питання потребує вивчення, зазначив міський голова, оскільки на сьогодні така сцена коштує близько півмільйона гривень. Вагома стаття видатків – це премії кращим працівникам комунальних служб міста. Квіти до пам'ятників і артистам – три тисячі гривень. Виділили гроші на солодощі для дітей, які малюватимуть своє місто на папері і на асфальті.
Я думаю, що, що враховані. Звичайно, що, як кажуть, всім людям догодити неможливо, але в загальному створена цікава програма, яку можна буде відвідати, послухати. Ну, я вважаю, що це стримано, скромно, оскільки, враховуючи всі події, які відбуваються в нашій державі, то святкування буде йти таким стриманим, скромним, християнським, можна сказати, таким способом.
Оперативно дійшли до розгляду десятого питання про затвердження детального плану території по вулиці Заставки для будівництва групи індивідуальних житлових будинків. Інформувала про ділянки для учасників АТО землевпорядник міської ради і депутат Людмила Шелест. Відтак на шістдесяти сотих буде збудовано сім індивідуальних житлових будинків. Четверо учасників АТО, які звернулися і за свої кошти виготовили документацію, а також дві вдови і мама загиблого бійця. Кожен, згідно із затвердженим детальним планом, отримав приблизно по вісім сотих з присвоєнням номеру по непарній стороні вулиці Заставки. Відтак, резонансне питання літа дві тисячі шістнадцять добігло кінця. Будемо вважати, що кожен розставив крапки над «і». Міський голова, якого голова фракції «Свобода» Михайло Чунгін звинуватив у фальшуванні першого рішення по цій ділянці, публічно висловив обурення і недовіру голові фракції «Свобода» Михайлу Чунгіну за поширену ним у засобах масової інформації неправдиву інформацію. Опонент своєю чергою заявив, що питання переводиться у політичну площину.
Хочу висловити свою недовіру і неповагу депутату міської ради Михайлу Петровичу Чунгіну за ту неправдиву інформацію, яку він надає в засобах масової інформації. Це перше.
Е, фракція «Свобода» використовує свої російські технології, перекручуючи факти і звинувачуючи нас, депутатів, у таких справах. Ви всі знаєте добре, що була внесена пропозиція на вулиці Заставках надати тим жінкам, між іншим, вони принесли ці заяви на день сесії, ці, ці люди до нас не зверталися, ці жінки загиблих. Ми всі підтримали, але є процедура, як можна надати земельні ділянки, коли не розроблений детальний план. От ми весь час цей, ми ж написали в четвертому пункті, прописали, після розробки надаємо, надамо детального плану будуть надані ці земельні ділянки. Який був розголос, що писалося в газетах? Тому я висловлюю свою неповагу вам, Михайло Петрович, свою недовіру.
Я, я ще раз е, говорю, я не хочу зараз в деталі влізати, як приймалося це рішення і хто із нас правий, чи ви праві, чи я правий. Я ще раз говорю, давайте ми будемо дотримуватися е, нашого регламенту, дотримуватися законодавства. І все, що нас могло розсудити, чи правильно, чи була правда на вашому боці, чи на моєму боці. Якраз якби ми надали аудіозапис нашої сесії, і тоді би оце е, нас розсудило би. А зараз ви бачите, у вас є своє бачення, у нас своє бачення, і я, я хочу, щоб в нас не було у тих взаємних звинувачень. Дякую.
Михайло Петрович, на, ваша позиція всім зрозуміла. І, і фракції «Свобода» в місті Бродах. Я не кажу про всю свободу, яка є в нашій країні, я кажу про тих людей, які є зараз лідерами фракції «Свобода» в нашому місті. Дякую.
Ви переходите на політичне питання, Анатолій.
Юрій Тарасович, прошу.
Свої думки з приводу розгляду даного питання депутатами міської ради висловили демобілізовані присутні на сесії бійці.
І ми сьогодні перший раз були на сесії. Ну, хто перший, хто не перший, хто є депутатом. От хлопці були перші, і нам було дуже цікаво послухати позицію депутатів, голови. Багато, ну, для себе почули нового.
Як ви оцінюєте розгляд нині оцих земельних питань?
Ну, позитивно, звичайно, позитивно. Е, довго воно дуже, довга була процедура. Ну, а в загальному позитивно.
У Різному говорили про палаюче сміттєзвалище, а представник громадської організації, яка опікується питаннями соціального захисту учасників АТО, зачитав звернення.
Шановні депутати, ми тут зібралися для того, щоб перш ніж ви приймете якесь рішення по земельних ділянках, подивилися нам в очі, подивилися нам, які захищали цю землю. І ще просимо не скорочувати програму фінансування ветеранів АТО та членів їх сімей, зокрема на оздоровлення наших дітей. У мене все, дякую.
Міський голова запросив усіх присутніх атовців на відкриту розмову та зазначив, що поки немає нового генплану, міська влада вишукуватиме місця під забудову в чинних межах міста. Нагадаємо, що до Бродівської міської ради із заявами про виділення земельних ділянок під будівництво звернулися близько семисот учасників АТО. А розгляд нового генерального плану проводиться у Києві вже близько двох років. Виконанням гімну депутатами і присутніми на сесії завершилася робота позачергової одинадцятої сесії.